Ви любите фотографувати? Якщо так, то це завдання для вас. Пропонуємо вам узяти участь у фотоквесті до Дня вишиванки. Усього 12 світлин. Спробуйте зробити усі. Успіхів вам у виконанні! Зробіть селфі у вишиванці. Сфотографуйте знамениту людину у вишиванці. Можливо використовувати інтернет. Намалюйте орнамент, зробіть напис, що цей візерунок символізує. Потім сфотографуйте свою роботу. QR-код допоможе знайти тлумачення. Напишіть своє ім'я за допомогою вишивки. Користуйтеся цим цікавим сайтом. Всесвітній день вишиванки відзначається щороку в третій четвер травня. Яка дата у цьому році? Спробуйте знайти ці цифри у побуті. І, звичайно, сфотографуйте їх. Сфотографуйте людину у незвичайній вишиванці або ж у тій, яка вам подобається. Зробіть орігамі вишиванку. Приклад для роботи шукайте за посиланням. Не забувайте про правила безпеки. Сфотографуйте купюру, на якій зображено українського поета та прозаїка Івана Франка у національному вбранні. Зробіть групове фото у вишиванках. А зараз завдання відрізняються. Для дівчат сфотографуйте себе з квітами або на фоні квітів. Для хлопців сфотографуйтесь у капелюсі. Привітайте друзів з Днем вишиванки у соціальних мережах. Зробіть репост цього відео до себе, щоб друзі теж узяли участь. Завдання із зірочкою. Сфотографуйте тварину у вишиванці або з елементами української символіки. Все зробили? Напишіть свої результати під відео. Подяка за репости, перегляди та лайки. Дякую за допомогу та бажаю вам усього найкращого. А головне – мирного неба над головою. Я звичайний педагог-організатор з Маріуполя. Буду вдячна за підтримку мене та розвитку мого проєкту. Презентації та матеріали у Telegram-каналі безкоштовно.